Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, земле, син Божий народився. Тут я наколядувала сміття та викидай давай.
Застеляйте столи, там все килимами.
Я думав, то ти цей.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Думав, то ти наколядувала стільки об'їдків.
Я вже п'ятдесят гривень назбирала.
<laughs> Ні.
Добрий вечір то. Які ти мені даш?
Того року. Того року багато колядників ходить.
Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий,
Минулого взагалі не було. Чи одні тільки, а позаминулого взагалі вроді. Коротше, не пам'ятаю, одного року один був, а другого року по зустрічній поїхав.
радуйся, застеляйте столи.
Головне, що той град.